У нас вже підморозило декілька разів. Багато рослин посипались у сон на зимку. Багато планів на весну, аби вижити. Це найголовніший план. А все інше потім, але без них ніяк. Без планування, без яких мрій жити важко. Розтанув лід, еустому я ще не заносила. Зараз це буду потрохи робити, приходити до тями. Церцис позакладав вже бруньки на цвітіння. Він же ж, знаєте, цвіте на стовбурі до листя. І ось це все квітучі бруньки. Листяні він видає пізніше, вони зараз сплять і не такі явні, як, наприклад, у гортензії широколисних. Там вони такі великі, їх бачно. Ну, так, як і у волотистих. Вони сплячі. Вони сплячі, їх не бачно. Хризантема ця пізня витримала, але вона так потьмяніла, не така яскрава. Купувала я її, дивлячись, звичайно, світлини. На світлинах вона при продажі на сайті була в такому маленькому горщику, така тендітна, така низенька, а насправді це великорозмірна хризантема, але завжди світлини дають такі компактні. Ну, можливо, її треба декілька разів стригти і щоб була велика квітка, ще висмикувати пуп'яночки зайві, тоді вона буде з великими квітами, але не до цього ще, щоб я хризантеми висмикувала. В'яз стоїть зелений, він буде зелений навіть з мінусами з деякими. Довго тримається, так як і барбариси. Багато барбарисів ще з листям, з яскравим, дуже яскравим листям. Котяча м'ята в мене в різних місцях цвіте, довго цвіте. І така безпроблемна рослинка, дуже її полюбляю.
Перше цвітіння завжди великі в неї суцвіття, неймовірно яскраві, а потім вже поодинокі. Ну, чи різати треба, чи я залишаю так, невеличкі, поодинокі суцвіття воно видає. Змінюю свої кольори на зимові і бруслина різна, і вся змінює. І рожеве видає листя. І ось таке воно трошечки не таке приголомшливе, як навесні жовте, воно більш зимове, як бачите, такого кольору, захисного. І ця не така яскрава теж, але багато ягід. Вони дрібненькі, не знаю, бачно у купі. Ось їх багатенько, але смітять потім. Ну, як і все. Як і всі квіточки, як і всі рослини, вони скидають щось. Листя, насіння. Воно потім гарно проростає, але не по сорту. Воно йде, вибачте, що так слів не знаходжу. Ну, трошечки зараз настрій такий, який є. Ось, бачите, воно насіялось, але, звичайно, зелене. Він потім не стає варігатним. Вони підсіваються. Але не з першого року, а коли вже у вас ці рослини давно-давно ростуть у саду. Теж підморожені. Щось намагаються після снігу видати ці рослини. І клени там вже посипались, дуже швидко посипались. Нандіна не вкривала. І вкривати буду тільки з боків. Замульчую трошечки ґрунт кореневу, ось там, так як вічно зелена рослина. Вона в мене посаджена влітку, цей сорт Обцест, Доместика Обцест, це невеличкий сорт. Є великі нандіни, які виростають під 2 метри, там 3 метри деревами, а це кущиком.
Ось, то не буду вкривати, залишу трошечки, можливо, я ось замульчую кореневу і, як я завжди, втикаю палиці і потім обертаю навкруги низенько мішком з-під борошна, ну, чи з-під цукру, оцим мішком, щоб від холодних вітрів трошечки захистити на перший рік. Потім я вкривати не буду. І також я робила з кленами щепленням. Це пішов спати вже Атлантіс. Це все повідмирає. Ось він заклав бруньочки на наступний рік. Бачите вже. Тут я його живцювала, то кущики будуть вже на наступний рік. Ось вони в декілька пагонів, як і положено їм бути. Рододендрони теж я давно вже не вкриваю, тільки мульчую кореневу. А ось гортензії так буду, але і ось цю я в минулому році, я не дуже з неї там клопоту якогось мало, вона відходить <laughs> від розплідників, як я завжди адаптую, бо коли отримаєш з голландських розплідників, там майже нема коріння, маленький-маленький горщик, але вона квітуча і багато пагонів. І вони такі витягнуті, ну, тобто на продаж у теплицях, то потім адаптувати довго треба, але нічого. Вже в цьому році вона вже випрямилась в мене, бо була така корява, така нещасна. Я ж кажу, витягнуті товсті верхівки, а низ дуже голий, якийсь кривий. Ну, зараз вже буде і краще на наступний рік. То в минулому я їй цей сорт Double Pink не вкривала майже. Ну, тобто накинула на неї коробку і все. І в цьому році теж не буду дуже з укриттям заморочуватись. Ніяких там мішків з листям, нічого такого робити не буду капітального. Бачите, посипались клени. Вже майже повністю. Цей посаджений Шаїна в цьому році. Він щеплений, тому я його буду вкривати. Потім, коли він вже адаптується і дасть нормально приросте коріння, він не вкривний. В нашій зоні цей сорт не вкривний. Він витримує там до 30 градусів без якогось клопіту. І гарне теж, він такий самий. Його я вкривати не буду.
Довго вже росте, перші роки обов'язково треба було прикривати щеплення, бо був слабкий. Зараз вже не буду. Оцю ялицю, не знаю, я ж її отримувала в минулому році і виходила іспанську цю Оурео по знижці за 500 гривень я її купувала. Але оце був мій же приріст. І бачите, скільки вона позакладала. Ну, так вона і була лиса, вона там текла смола, камідь. І обробляли декілька разів фунгіцидом, оприскували. І я її, мабуть, в цьому році ще один раз прикрию тим самим методом. Декілька палиць і оберну цукровим мішком. Все, тільки від цього вітру пронизуючого я її тільки прикрию. Все, нічого більше не хочу. І сподіваюся, вже на наступний рік вона буде більш доросла, більш адаптована, більш стійка. Ну, ось бачите, ну як, оце буду замазувати, як її не прикрити. Оце таке щеплення було. Ось, якщо його не виходити, ну, вона загине. Тому за рослинками треба ось доглядати. Гарно, коли ви можете, я ж кажу, подивитися все, обдивитися при покупці рослини на місці. Але не завжди все можна купити тут поряд на місці. Беремо через інтернет, а там не завжди і щеплення показують. Ну, ось так. А рослину шкода, хочеться її виходити. Клен Emerald Lace. Зараз такий, але посипеться. Ну, вже сипеться. Його буду трохи прикривати. Він хворів. У кленів є така хвороба вертицильозне увядання. І він захворів. Пів клену я вирізала. І в нього стовбур теж трошечки хворобливий. Я його замажу садовим варом на зимку і прикрию, бо він слабкий. І фунгіцидом потрібно проливати кореневу періодично для профілактики. Обробляти краще. То в мене як то не було таких проблем, але ріс-ріс, весною я побачила це і почала рятувати. Думала, зовсім загине.
Але вдалося його відкачати. Навіть він напущав нових гілочок, ось я підв'язала, бо він такий, як ото як шмарклячками <laughs> пішов, вони тоненькі і розвалені у різні боки, не дуже охайні. То мені хочеться, щоб він поскоріше піднявся наверх, і то підв'язала, бо він якось донизу все хоче впасти. Ось. Тому буду вкривати його. Минулому році не вкривала. Можливо, ось він був слабкий, я не догледіла, і він з весни почав в мене гинути. Тому підреставрую його трошечки, а вже потім він укриття не потребує, цей клен. Ось в мене тут іще вилізла садовий цикламен. Ось такий. Я сподіваюся, він нарешті зацвіте в мене. Трошечки листячко видав. Він звичайний, є з дуже гарним листям, красивим, але поки що таким і такому раді, і звичайному. Гейхери осінні, гарні. За ними треба доглядати, за тими, що випирають, щоб вони взимку не уйшли взимку випершими. Краще їх заглибити, щоб ну, тоді в них і зимостійкість нормальна, і після зими вони виходять гарними. Зуболисти вони не скидають довго листя, вони стоять червоними, гарними. Так, що ще в мене тут яскравого? Ну, і на цей вже не буду цвісти. Вже все, ось в такому стані вони заклякнуть і потім прийде мороз, вони підуть спати. Ну, хризантема це рання, тому вона в такому стані вже. А це пізня. Одна з моїх улюблених. Гарнюнька така. Ось, і шавлія. Ну, цвіте і цвіте. Ото що я кажу, було жалко, шкода її різати, то хай цвіте. Ну, чітки це вже вони вже сплячі. Не сипають листя, тому що я їх не чіпаю. Цей сорт Дазлбері. Ну, все, отак от потрусиш, і вони вже посипляться. Тут треба збирати.
Все потрошечки пороблю. Тому що приватний будинок, я ж кажу, можу собі дозволити вийти, поробити хоч годинку, коли є можливість щось і взимку допрацювати те, що не встигла. Це і з одного боку і привели, з іншого подруга вже поробила вже швиденько, я все тягну, тягну, тягну. Ну і вже ж коли приватний будинок і велика територія, ви насаджуєте більше рослин, які потребують більшого догляду. Ну, чим більше рослин, тим більше у вас клопоту. Але ж хочеться, ми ж це полюбляємо. Я ж їх саджу не для того, щоб з кимось змагання проводити. Ні, мені подобається і завжди щось подобається нове. Начебто все, я вже все, куди їх пихати, а потім бах, знаходиться. Щось випихнула, щось впихнула. Цей процес нескінчений, мені здається. Щось завжди знайдеться, що підсадити новенького, цікавенького, воткнути і десь прилаштувати у садочок. Наприклад, у планах все-таки на весну буду. Треба теж її взимку зробити таки. Таки приберу половину от цього непорозуміння. Фігури з цієї бруслини якось не виходить. І вона, бачите, в неї є здатність, така вийшла здатність. Оце вона мені парасольку утворила на перголі. Ось парасолька оця і залишиться. Парасолька отой стовбур. А оце все я вирішила прибрати. Бо хотіла якусь фігуру з цієї бруслини, але, ну, то що гілки довгі і вона дуже така дерев'яніла, більше підходить цей сорт на огорожі. І коли він пристрижений, то він більш зелений. Ну, варігатність трохи втрачається, вона тільки на кінцівках, бачите, залишається. Ось. Тому з нього ж от пес Він залишиться. А вже ж шкода, але форма в нього не дрібна, <coughs> не виходить з цієї рослини робити якісь дрібні, як самшита. Тому тут звільниться в мене місце для чогось. Виріжу усе і залишу оцей от стовбур один з парасолькою. І дивіться наостанок. <coughs> Закашлялась, холодно. Ось так перетворюється ця герань червона, кровава. Ось вона ще би і поцвіла, але я не різала її, вона доквітовує ось там. Такий мені подобається її габарит. Вона в мене єдина, яка не розвалюється. Такі, як альбом, Тіні Монстер, ще якась в мене була. В мене було багато. Прийшлось прибрати. Дуже великі в мене ростуть, високі, і вони розвалюються. Розвалюються в різні боки, ну, на моїх ґрунтах. Ще раз хочу наголосити, коли я кажу про якусь рослину, це не тому, що її не потрібно мати. У кожного різні ґрунти, різні підв'язки, різні сади. Рослин дуже багато. І, як я кажу, теж я ж не роблю змагання по рослинам, але буває так, що якась рослина уходить із садку. Чи вона хвороблива, чи вона не підходить, чи вона росте не так. Ну, чимось буває, що не влаштовує. Вона їде з різних причин. Буває, що ти цю рослину хочеш 3 рази, там, 4 її купуєш, 5 разів, а ніяк. Чи посадковий неякісний, чи вона в тебе з якихось причин гине. А буває, що так, знаєте, я деякі рослини купувала, і то ураган на цей дрібний кущик стояв під деревом, гілка тріснула, впала, розбила рослину. І іншого разу замовив, чекав, бац, приходить без цієї рослини. Не в належному стані, не стала висилати. Потім ти там замовляєш, вона прийшла, пустий горщик знов там з якоюсь хворобою, ну що в неналежному стані. І потім ти так думаєш, чи то тебе вже якийсь знак, що вона тебе не потрібна, чи навпаки, це знак, що треба її таки дістати, бо так хочеться вже мати її і вже заспокоїтись. Не знаю. Не знаю, різні бувають ситуації, і смішні, і не дуже.
Але хочеться деякі рослини, їх треба спробувати. Поки не спробуєш, ти не зрозумієш, воно тобі потрібно чи воно тобі не потрібно. Буває, ганяєшся, ганяєшся, а потім фігня. Ну, для тебе. Розумієш, що щось не те. Так вона тебе не влаштовує, як ти бачив на світлині, як ти бачив її в уявленні в своєму садку. Забовталася, скучила за всіми вами. Зараз буду трошечки я вже доківіряюся садку. Планів по скульптурам, по декору треба зробити. Ні, я не буду робити дуже багато, бо, по-перше, не встигну, по-друге, я не так, що полюбляю, щоб все було запхнуто увесь сад у скульптурах. Мені більш подобається, якщо вони так, ну, ненав'язливо десь з'являються, якийсь декор, якась кулька, якась там статуя, скульптура, ну, щось таке. Якийсь хендмейд. Ну, гніздечко потрібно переробити, ще пташку підфарбувати, а може ще вистоїть. Ну, ось то такі справи. Бережіть себе. Всім добра. До зустрічі.